Настала на світі неждавна тривога, ніхто із людей не хотів, сільоти чекають і плачу, глядайте, не що в вовтах землі, сілоти чекають, плач і глядайте, не що Бог так землі. Покайтеся, люди, добра вже не буде. На світі ще більше буде, оце відмовили, котрі маємо, осуди за все, оце все відмовили, котрі маємо, осуди за все, жива вже настали, пішли женсі жати, Господні великі лани. Пшениця і жали по кі, соні бур'яних, у кільгосподь спалить однем осини, пшеницю на тільки збере, і радість велика буде, на сьогодні коли, на що сити прийде. і Щасливі ті люди, що в світ народились, що в царство небесне відомий, Нещасніці люди, що їх там не буде вилих, їм муки прийдуть. Нещасті ці люди, що їх там не буде. Велик, Прости нам гріхи наші тяжкі, будь милосердний до нас, тебе ми вимагай тебе, розслабляй помилуй, страшний час. тебе вимагає тебе, розслабляй помилуй страшний час.